Привіт, мене звати Анна, і ми сьогодні з тобою відвідаємо етап зі змагань з мотоджимхани. Джимхана – це не про максимальну швидкість, а це про чіткість, техніку, контроль і холодну голову. Якщо ти досі не знаєш, що це таке, я пропоную тобі разом з нами зануритися в цю атмосферу і познайомитися з мотоджимханою. Запрошую, ходімо. Джимхана – це дисципліна, де спортсмени мають певну схему, і вони отримують цю схему за годину до початку їхніх фактичних заїздів. Відповідно, їхнє завдання – запам'ятати схему, проїхати її максимально чисто, без помилок і максимально швидко. Перший заїзд в них пробний, коли вони фактично проїжджають цю схемку, і другий заїзд на покращення їхнього часу і результату. І враховуючи часові результати цих заїздів, вони займають те чи інше місце в своєму класі. Але я пропоную сьогодні у самих учасників дізнатися, що для них джимхана. Юра, привіт. Скажи, будь ласка, чим джимхана відрізняється від якихось інших перегонів?
Привіт. Відрізняється, по-перше, за все, швидкістю, а по-друге, компетентністю, я маю на увазі наявність інших суперників на майданчику. Тобто, якщо у нас шосейно-кільцеві перегони, у нас там, наприклад, ціла купа спортсменів, які їдуть, штовхають один одного. Тут виїжджаємо одні на майданчик, спортсмен виїжджає, їде найкращий час.
Тобто, фактично, будь-який бажаючий може спробувати себе в джимхані.
Так, будь-які бажаючі і люди, які вперше приходять на майданчик і проходять, наприклад, перше тренування, вони потім у місто виїжджають зовсім іншими. Вони вважають, що щось з ними сталося, що вони по-іншому відчувають мотоцикл, по-іншому відчувають інших учасників дорожнього руху.
У цього двіжу джимханівського, у них, типа, правильний mindset якийсь.
Раз.
Це вони такі за культуру
Учасники Діана Шейн і Сергій Бороденко.
пілотування мотоциклом.
Якщо ви тут, підходьте, будь ласка.
Кайф. А чому саме цей мотоцикл обрав?
<laughs> Це дуже легко, я займався його у вас, і мені сподобався.
Для джимхани. Тобто ти до нього звик, він тобі сподобався, і ти його...
Да, бо я насправді займався на декількох сімках і, ну, вирішив, що для першого мотоцикла, да і ти сказала, що для першого мотоцикла він, в принципі, чудовий.
Ти маєш якісь очікування від сьогоднішніх змагань?
А, да, ну, фан, просто прикольно.
Пан.
Ну, з класу я точно не вийду. Не знаю.
Окей.
Хоча, бо я на тренування один раз приїжджав в цьому місці. <laughs>
Ага, тобто джимхана – це в першу чергу дисципліна, так?
Ні, дисципліна спортивна, а не дисципліна, типу, що треба тренуватись систематично.
Окей. Добре, приймається. Тобі бажаю тоді фану і запам'ятати схемку.
<laughs> Дякую. <laughs> Дякую.
Володимир, що для вас джимхана?
Для меня это способ развиваться вместе с мотоциклом, как бы двигаться дальше. Я не вижу ограничений в этой дисциплине, как бы, и мне интересно это совершать на вот этом тяжелом мотоцикле.
Чому саме цей мотоцикл?
Во-первых, он мне нравится визуально, во-вторых, я много попробовал мотоциклов, прежде чем его купить, и он мне зашел так тактильно, визуально, как бы.
Алло, алло, алло. Народ, 5 хвилин.
Угу.
Добавлен кулер принудительного охлаждения масла, поставили новый распредвал, усиленная маслоплита, усиленный маслонасос.
Угу. Угу.
Ну, это, по сути, второй стейдж.
Угу.
Ну вот, по большому счету, все изменения. Ну и как бы резиновые накладки на дуги, которые, по сути, мое запатентованное изобретение, очень экономит деньги при покраске дуг.
Так.
То есть я за сезон падаю там десятки раз и, по сути, меняю шлангу за 300 гривен, и на этом вопрос закрыт.
Це дуже зручно.
Да.
В цій історії зрозуміти, куди їхати?
Да, запам'ятай трасу.
Так. А техніка.
Ну, типу, їхати не важко. Ти наперед рисуєш собі траєкторії, якими ти будеш їхати, запам'ятовуєш, але коли ти під'їжджаєш до конуса після якогось важкого елементу, ти можеш його об'їхати не з тої сторони. Ну, у мене так було, типу, треба було справа, я об'їхав зліва, потім повертався і допроїжджав трасу, щоб зарахували час.
Угу. Угу. Ага. Так. Тобто, якщо ви не виконуєте певний елемент, то вам потім просто додають час, чи це якісь штрафні очки?
Штрафні секунди. Якщо поїхав не в ту сторону, то дискваліфікація взагалі.
Окей. Окей.
І якщо звернув не туди і повернувся і проїхав ще раз, то якби загальний час нараховують.
Окей, якщо звернув не туди. <laughs> Окей. Ага. Приймається. Який в тебе мотоцикл?
У мене китаєць, VG 300 AC, старенький брат,
Так. Так. Ага, так. А чому саме він для джимхани?
тому що він дешевий і його не шкода вбивати.
Я так розумію, схемку ми тільки що отримали, так?
Так, Анічка, вручили.
А вона щоразу нова, правильно?
Міша сказав по секрету, що деякі елементи з попередньої схеми,
Так, схема доволі проста і нескладна.
Так.
але кожен раз вона нова.
Ходимо по майданчику, бігаємо, ходимо, але не їздимо.
І навіть, до речі, навіть якщо її видадуть за день, поки ти не походиш, ти її не запам'ятаєш.
Будь ласка. В будь-якому схемка проста, вам важливо бути уважним і запам'ятати її.
Розбиваєш на прості фігури, бо якщо просто подивитися на неї, ти як це можна запам'ятати?
Є і змійка, і рознесена змійка, і вісімки, і
Ходімо, пройдемо схему, я
Пішли пройдемо.
обертань тут, я так бачу, одне
спробую з вами її запам'ятовувати.
Пішли пройдемо.
Шансів мало.
обертання, так?
І так, що у нас?
Да.
Конуси певних кольорів означають розвороти в певну сторону, так?
Так, ну, червоний поворот направо, синій поворот ліворуч.
Так. Так.
Ось ми тут заходимо, ось ми об'їхали, і ось синій конус.
Ага. Так. Так. То ми спочатку обіжаємо червоні вправо, синій наліво.
Да, червоний направо, потім синій наліво.
Я дивлюся на це поглядом жінки, і <laughs> чи складніше жінкам це запам'ятати, чи ні.
Це метелик.
Бо я ледве сюди заїхала на парковку.
Ні, немає значення. А от зараз буде процес. Якщо ви подивитесь, зараз стануть ось тут дехто і будуть намагатися віртуально проїхати.
Ага.
Потім можна видавати кермо, хобі-моторинг, і будуть бігати.
Мотохорсинг.
Мотохорсинг, мотохорсинг.
<laughs> Окей, приймається. Дуже дякую. Не відволікаємо, щоб запам'ятати. Бажаємо гарного заїзду.
До зустрічі.
Міша, ти співорганізатор, вірно?
Немножко, на полшишечки.
Тобто ця схемка – це твоїх рук справа.
Да.
Ми там підслухали, що люди кажуть, ми вначалі проклинаємо, а потім дуже дякуємо. Це правда?
Да.
Як ти їх вигадуєш? Як ти схемку вигадуєш?
Просыпаешься в 3 часа ночи и пошел рисовать.
Коли зранку вже змагання, да?
Не, ну чуть раньше. Хотя бы одной ночью раньше.
Я зрозумів. Ти сьогодні не їдеш, не приймаєш участь.
Нет, нет, нет.
А чому?
Я это рисовал. У меня, как это, незапланированное преимущество.
Так. Які в тебе очікування сьогодні від змагань? І чи є вони взагалі?
Ну, я надеюсь, что минута, минута 30 для Вити.
Так.
А все остальные, ну, будет хорошо, если с 2 минут спокойно все повылазят.
Ця територія візуально поділена на такі три основні частинки.
Так. Далі наступний учасник у нас Сергій Бороденко.
Перша частинка – це де хлопці, дівчата паркуються, чекають свої виїзди, вивчають схему і так далі.
Сережа, старт по готовності.
Інша частинка – це безпосередньо змагальна, тобто спортсмени перед заїздом вивчають схему і вони не виїжджають до неї до моменту безпосереднього свого виїзду.
Олександр Дзюбко, Анна Гуляєва.
І також у нас є тут частинка майданчику, де спортсмени можуть потренуватися перед своїми виїздами, перед безпосереднім заліком їхніх результатів.
Пішов прямо мот. Так, дивимось за.
Дімчик, ти ж у нас майже чемпіон джимхани.
Да.
А чого сьогодні не їдеш?
Сьогодні я вирішив просто взяти перерву, якось чуть-чуть налаштуватися морально до наступного сезону, там уже будемо брати чемпіонство.
Так. Як тобі сьогоднішня схема?
Сьогоднішня схема насправді дуже проста. Дуже проста, чому? Тому що елементи не складні, вони досить такому класному послідовному варіанті. І насправді мені вистачило одного разу пройтися, щоб її запам'ятати. Схема доволі класна, проста.
Тобто в мене круглі очі тут тільки тому, що я це бачу вперше, <laughs> так?
<laughs> Да, можливо, но я тобі скажу, що да, іноді бувають набагато складніші.
Ілля, привіт!
Привіт.
Дуже раді бачити тебе в Києві.
Взаємно, взаємно.
Скажи, будь ласка, що для тебе джимхана?
Для мене джимхана — це перше все-таки не про мотоцикл, а про ком'юніті. Це абсолютно комфортний такий соціум, який просто катається, розвивається, прокачує свої скіли.
Кайф. Ти сьогодні приймаєш участь, так?
Так, приймаю.
Який в тебе мотоцикл?
Suzuki SV650, він стоїть там далі на клітці, на всьому.
Покажеш?
Так, абсолютно.
Ходімо.
Стандартний мотоцикл, але трішки перероблений. Тут стоять інші зірки, стоїть інша гума, додатково трошки зроблена вилка, бо стандартна вилка, вона досить м'яка і неінформативна. Плюс-мінус гальм вистачає, хоча і гальма вже так собі.
Які в тебе очікування від сьогоднішнього заїзду?
Я скажу чесно, в мене ніколи очікувань нема. Я приїжджаю так потусить, я, як казав Генрі, мені настанови давав перед заїздом на пітбайки. Все или ничего, гарантированно придет к ничего. Я скажу цитату, як вона є.
100%.
Тому у мене завжди очікувань немає, я приїжджаю просто покататись, поспілкуватись, а там як буде.
Привіт!
Привіт!
Як довго ти цим займаєшся?
І на червоний овал виходимо.
О, дехто навіть стільки не живе.
Після червоного овалу у нас
<laughs> Дуже давно.
Прийнято.
Ну, займаюсь джимханою з 12-го року, а в оргкомітеті змагань, по-моєму, з 16-го чи з 17-го.
перехресна вісімка. Цілимось на синій конус, наближаємо, цілимося на червоний.
Ну, трошки є.
Досить, ну, чуть-чуть, да. <laughs> Трошки досвіду є.
Червоним конусом і цілимось на синій.
Що тебе найбільше захоплює в цій всій історії?
Я не можу вичленити щось одне.
Добре, все вірно. А тепер простріл на жовті ворота.
Взагалі, цей весь двіж, починаючи від атмосфери, від спільноти і закінчуючи там технічними чисто моментами, тому що я теж їжджу на мотоциклі, теж катаю джимхану.
І друга вісімка у нас буде горизонтально. Добре. Все вірно.
Ну, для мене єдине, що я не можу запам'ятати схему, тому участь не приймаю.
І наближаємося до змійки.
А якщо ти не можеш витримати якийсь кіпіш, то треба його
Простріл через жовті ворота на пересікаючий конус, також зліва. І заходимо
Возглавить. <laughs> Правильно.
возглавити.
на синій.
Що б ти порадила новачкам, які дуже хочуть потрапити в цю двіжуху, хоча б там мінімум на тренування, але бояться?
Трошки. Ай-яй-яй. О! Все-таки вийшла з цієї.
Ну, я знаю, що самий головний стоп, особливо у дівчат, я стісняюсь.
Молодець. Так,
Да,
Да.
страшно, з червоного на червоний їдемо.
це ніхто нікого не оцінює. На наших тренуваннях ти приїжджаєш, якщо ти робиш якусь помилку, ще 10 чоловік підійде тобі, покаже, розкаже,
Останній етап схеми і фінішна пряма.
Клас.
підкаже, і ні в якому разі ніхто не скаже, а, на лягушатнику катайся.
Зараз відбуваються перші заїзди. По одному заїзду кожного з учасників визначається їхній час.
Так. Так.
І потім, в залежності від цього часу, вони потрапляють в залік або не потрапляють, вірно?
Ні, вони потрапляють в залік не в залежності від часу, а в залежності від того, чи проїхала вони схему по маршруту.
Так.
Якщо конус треба було об'їхати зліва, а вони об'їхали справа, на жаль, це не залік, або учасник має повернутися до цього моменту і об'їхати конус з правильної сторони.
Угу. Я пам'ятаю, ти кілька разів приносила мені ці схемки, і я зазвичай на них дивилась так, боже мій.
Щас я покажу.
<laughs> Ми навіть ходили сьогодні по маршруту.
А, ви вже дивилися?
Так, скажи, будь ласка, ця схемка складна?
Ця схемка, вона на перший погляд, ти на неї дивишся і думаєш, капець. Але насправді, типу, коли ти починаєш її іти пішки, вже з четвертого разу можна її пройти, не підглядаючи взагалі в маршрут. А там на п'ятий раз ти вже її там пробігаєш і вже враховуєш всі траєкторії. Тобто ти ногами вже йдеш так, як тобі треба було по траєкторії.
Угу. Спочатку ти йдеш пішки, потім ти стоїш на місці візуально це проїжджаєш.
Да.
Такий, як нам сьогодні сказали, мотохорсінг.
Да.
<laughs> І потім ти вже чекаєш своїх виїздів.
Да.
Кайф. Ти сьогодні вперше.
Да, я вперше приїхала.
Так.
Да, у мене два моїх інструктори улюблених, да, давай пінками.
Підштовхували. Так.
Тому, да, страшно, да, але, в принципі,
Страшно? Так.
Молодець, молодець.
думала, буде страшніше. Ну, вже страх, коли отут вже на майданчику, вже коли треба їхати, то там дуже страшно, вже все, ну нікуди не дінешся.
Без помилок, але лишню вісімку проїхала, трошки часу собі накатала. 2:04 977. 2:04
Ну, ми
Оце капець.
977 без помилок.
спостерігали дуже круто, все прям дуже
За Наташею Дідур Володимир
Дякую, ну це...
добре. Ти велика умнічка.
Шрамко.
<laughs> Дякую.
Марія Вештебей готується.
А який в тебе мотоцикл?
Владислав Федінко,
МТ-03 Ямаха.
Так. Чому саме він?
Євгеній Федотов, Сергій Якимчук.
По зросту. <laughs> Ну, дуже мало вибору.
Старт по готовності.
Дюк, я думала 390, але ну, вибрала два циліндра, <laughs> а не один.
Володимир.
Так, так.
Тому якби, да, і ну, не моє по дизайну, а от Yamaha МТшка третя прям клас.
Підходить.
Да, але я вже засматрююсь на сьому, <laughs> да, я вже думаю.
Так, приймається. Приймається. Які твої очікування сьогодні взагалі від цього всього?
Та просто кайфанути, поспілкуватись, побачити знайоме обличчя, ну, це клас. І поболівати за знайомих, це прям, да, це я вибачаюся, до сих пір просто не можу.
Я бачу, мені, знаєш, я аж ніби це теж відчуваю, це дуже кайфово.
Наталі, ви до нас приїхали зі Львову, правильно?
Важливих, вони всякі подаруночки підшукують для того, щоб підтримати, так би мовити, ваше бажання
У Львові також велика ком'юніті джимханістів? Чи хотілося більше?
Хотіла б, звичайно, що більше.
донатити, ну або не забивати собі додатково своїм життям по суті кожен день для того, щоб...
Ну, насправді цей вид спорту набирає популярності, і з кожним роком стає все більше і більше
Да, це нам треба, щоб у них був дух, друзі.
Так.
прихильників джимхи. Та.
Тому, будь ласка, робіть донат, я от тут балакаю, я теж закинув
Що для тебе джимхана?
Медитація, спосіб пізнати себе в тому числі,
бо
Клас.
і тренувати фокус уваги, тому що в джимхані все набагато доходчивіше.
треба реально кожен день, кожен раз виділяти на збори гроші, бо це все заробиться.
Та?
Вже відбулося два заїзди.
П'ятий номер.
Чи задоволений ти сьогодні своїм результатом?
Ох, як
Да.
Так.
Да, результатом, але в тих заїздах найскладніше це стримати оцей мандраж, тому що ти можеш їздити вдома як боженька, але на заїзді ти їдеш як не боженька.
Сузуки 4 циліндра вривається, явно хоче залетіти на подіум. За спецпризом від нашого партнера Сузуки. Вони організували, виходить, втіхаря якийсь міжсобойчик на Сузуки. І, значить, можна тепер отримати пакетик з відомою і невідомою
Ну, бачили результат, дуже круто. Ти велика молодець. Ми дуже дякуємо, що
Дякую.
речовиною, якою дізнається тільки переможці.
ви приїхали до нас зі Львова. Також підтримуєте. Сподіваємося, завітаємо і до вас.
Но так як слово речовина
Дякую, дякую,
Ти велика молодець.
прозвучало,
чекаємо.
Вітаю.
то всі...
Що в тебе сталося?
Все добре?
Все добре?
Це анті що там. Ну, коротше, я через вихлопну трубу падав постійно.
Так, ти її зняв.
Я чіпляв, я вірніше впав на тренувальному і зрозумів, що без неї краще їхати.
Так. Це рішення.
Типу, кращий наклон.
Окей, приймається.
Ну, зараз буду ставити назад.
Так, ми хотіли запитати, як тобі заїзд, але я так підозрюю, що ти трошки <laughs> зайнятий.
Ні, заїзд супер.
Так?
Сподобалось.
Це те, за чим ти сюди сьогодні приїхав?
Да. Прям покатався, кайфанув, да.
Кайфанув? Супер, я тебе вітаю. Молодчинка. У нас тут співведуча появилась.
По готовності.
Машуль, як твій другий заїзд?
Шикарно. Я скоротила аж 6 секунд, але в мене був один штраф, я виставила ногу, тому що на змійці на перекладці у мене було занадто багато газу на вивернутому кермі, і в мене колесо просто боком чуть-чуть пойорзало.
Так, дуже різні у нас мотоцикли, і турендури, і стріти, і ендуріки, і от скутери.
Але все добре.
Але це фантастичний результат.
Причому скутер цей вже стер не одну підніжку тут на
Ну, типу, настільки сильно скоротити час, я видва в заїзд, я прям дуже задоволена.
Так, ти отримала те, за чим
тренуваннях і в цілому.
Да.
приїхала?
От людинка катається собі на
Супер, я тебе вітаю, ми тебе
Дякую.
цьому
вітаємо.
Дякую!
транспорті добре.
Як твій другий заїзд?
І все. А що робити? Ну, вже і поїздив, і в
Спокійніше. <chuckles>
Ти кайфанула?
Обухів поїздив, і тут кудись на мажорку.
Да, прям взагалі трошки покращився результат, і я
Ну, особливо займатися нема чим.
Так.
Там, типу, хорошим спортом
прям дуже задоволена.
Так.
займатися, наприклад, там на трек поїхати.
Скажи, будь ласка, ти тепер вдячна інструкторам, що підштовхували тебе?
Ну, типу, все нормально, і по грошам б'є, і якби можна і
Да.
Окей.
здоров'я там нормально
<laughs>
Тримається.
потріпати, і якби серйозний спорт з серйозними травмами, і інколи навіть фаталіті, як в цьому сезоні, на жаль, були.
Да, тому що це, ну, я не знаю, це неймовірні відчуття. От, це класно, прям. Хоча я вчора ще, ну, за день до того, думала, блін, відчуття як перед екзаменом якимось.
Тому в Японії, наприклад, багато хто з
От. А зараз, блін, ну, класно.
їхніх GP гонок, вони переходять в джимхану для того, щоб отримувати той же самий кайф від прискорень, гальмувань,
І якщо робиш помилки, це не страшно. Ну, я бачу, як люди відносяться до цього. Блін, ну, круто, це прям супер.
Клас.
<chuckles>
поворотів, нахилів, чекінг
Ну, ми вітаємо тебе з дебютом і, я так розумію, чекаємо
Дякую.
підніжками, але набагато
Да.
результатів, так?
<chuckles>
Макс, ти співорганізатор, ведучий і один з таких китів, на яких тримається джимхана в Києві. Скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній етап?
Кайфово, особливо, що на минулому етапі в мене не було змоги бути присутнім, і тому я так дуже сумував за атмосферою.
Скажи, будь ласка, що ти порадиш новачкам, які хочуть спробувати джимхану, але не наважуються?
Ну, по-перше, для цього, в принципі, всі змагання і придумані для популяризації джимхани, щоб люди бачили, наскільки красивим це може бути, або на який рівень майстерності можна вийти завдяки методичним тренуванням. Багато ребят і інструкторів з мотошколи YellowRide приймають участь в змаганнях, тому це суперкаталізатор, можна звертатись до них. Окрім цього, існують безкоштовні тренування, на яких люди можуть приїхати і вже полірувати свої знання. Тобто тренера зазвичай дають якийсь базис, а ну, треба по години накатати. І отут є тренування у нас по понеділкам проходять на майданчики на Фоззі біля Почайної, по середах X-Park, п'ятниця це МВЦ, по вихідним отут на Артмолі ребята приїжджають, ну тут вже там топчики катають, онлайн-чемпіонати і так далі. Новачку треба не боятись виїхати в перший раз. Як би їм не здавалося, що там типу, хтось типу, супер-топ якось їде, але в першу чергу ці тренування зроблені для новачків. Саме він має виїхати, всі інші розступитись. І тому тут треба набиратись такої сміливості, егоїзму, виїжджати на майданчик, їхати, їхати, спотикатись, топати, допускати помилки і набувати досвід.
Так. Як результат?
Результат, ну, у мене результат не дуже, я міг краще проїхати, але я дуже радий, що у нас з'являються нові люди. От Ілля зі Львова Молодчинка, він переплюнув Вітю, нашого ветерана, ну, на 0,3, але переплюнув, це показник. І багато людей. Я не очікував, що, по-перше, буде 33 людини зареєстровано, зазвичай було 24, 21, 27, там, і дівчат багато. Це взагалі супер.
Вітаю з першим місцем.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Красунчик приїхав, забрав призи, умнічка. Як відчуття?
Відчуття, ну, я скажу так, це було трошки, я був здивований, бо тут завжди Київ брав перші місця і їздили люто.
Ви великі молодці. Я дуже вітаю, дуже приємно було поспілкуватись.
Да, дякую.
І хто шукає дійсно гідну мотошколу у Львові, рекомендуємо.
Та, Лемберг Мото, завітайте до нас. У нас весело, у нас своя тусовка, люди підтримують один одного, є базові вправи. Товариш викати на Віллі Пауку, непогано стантить. Я займаюся джимханою, їздою в коліна, картодром. Також подяки Генрі за те, що він мене підготував. Дякую, що ви є.
Дякую, було дуже приємно.
Дуже приємно. Та.
З перемогою.
Та, дякую.
Так.
Та, вітання, щасти.
Сьогодні ми показали, що мотоджимхана – це спорт, в якому кожен бажаючий може спробувати себе. І неважливо, який в тебе мотоцикл, важливо тільки бажання пробувати, вчитись і не боятися помилятися. З тебе коментар, як тобі це відео, як тобі мотоджимхана, а також лайк і підписочка. До зустрічі в наступних відео.